Друзі, доброго дня! Прийшов у нас насос з заявленою проблемою, не працює. Е, Виявилось, що у нас тут потрапила водичка в статор, в клемну колодку, і насос просто-напросто згорів. Почали розбиратись чому. Частіше за все, е, люди звикли до того, що текуть оці стакани, бо в дешевих насосах вони зроблені з тонкої нержавіючої сталі. Але давайте подивимось більш детально, що ми маємо в даному випадку. В даному випадку ми маємо таке. Насос стояв отак от. По цьому гідравлічному з'єднанню або по якомусь вище було підтікання. Ось ми бачимо сліди води. Також сліди ось цього маємо. Сподіваюсь, видно на камеру. Ось. Це все кальцій. Ось. І ось трошечки видно, що звідси витікало. Тобто у нас водичка текла на насос, збиралася на цій частині, стекла повз клемну колодку і затікала ось сюди у отвір для того, щоб відводити конденсат з статора насоса в процесі його роботи. Водичка затекла в статор, в клемну колодку, вивела його з ладу. Будь ласка, слідкуйте за приєднанням своїх насосів. Всім гарного дня!